Друзі, всім привіт! Ось подивіться. У нас е, курі тут гуляють. Е, правда, вони деякі позамерзали. Про це буде е, віддільне відео, вони там в кухні. Ось тут, е, бачите, тут зараз снігом примело і їжу їхню, і де воно кукурузка стоїть. Це тому, що, тому, е, тому що вони е, там, е, це ми зараз їх випустили, щоб вони погуляли і поїли. А так вони сидять о, взагалі закритими у своїх е, як, сарайчиках. Тому що вони почали різко замерзати і були на дворі. І ми зараз так робимо. І їх е, закриваємо, потім випускаємо, щоб вони поїли на часик. І потім вони знов заходять, тому що їм стає холодно. І ми їх знову закриваємо. І вони так сидять закриті до вечора. Потім вечором випустили, покормили і знову закрили двері. Щоб вони попили, вийшли, е, пройшлися, тому що для курей пройтися це дуже полезно. І для курей ще, може, колись курочки мої почнуть нестися, не може, а вони почнуть нестися. Для- е, В курки яйце формирується двадцять чотири години, і їм дуже полезно ходити на м, воздусі. О, а Мія, ви бачили, вона звідти і стрибнула, в нас просто там нічого немає, просто сіно. І там, мабуть, миші є, тому що там е, тільки сіно, тому що ми так робили, щоб їм було тепло. Ех, Раніше тут взагалі е, жили другі тваринки, але зараз у нас тут живуть е, курчата. Е, да- навіть е, я знімав там відео, ми сітку вже прибрали. Отам, там, де вони в будках раніше жили. А зараз вони м, і, щ- е, тут живуть. І що хочу вам сказати. Всегда, коли ви хочете виводити вилуп, е, виводьте, по-перше, ранній, а по-друге, виводьте один вилуп, тому що у мене тут три вилупа, воно перший вилуп, а десь тут воно останній вилуп. І в мене з останнього і з другого вилупа, а воно другий вилуп вроде. Ні, ось, ось, ось. Ну, е, і в мене е, ті вилупки почали хворіти, і вони зараз знаходяться в кухні на обігріві. А ті вони, як сказати, ті вони більш такі проворні і вони тут гуляють. А ті е, одного е, курчати навіть були ноги приморозилися.
І він до сих пор сидить у нас там відігріває. Тут є також такі курчата, яких я дуже сильно люблю. Воно одна курочка, воно другий півник сидить. Е, тут також є ще курчата. Е, і є такі, звісно, кого я хотів, але в мене його нема. Я хотів отаку курочку, як е, воно півник стоїть. І я ще хотів. Ну, у мене майже така є вона. І, і ще я дуже хотів е, рижу голошийку, але у мене тут є білі голошийки, тільки білі, і дуже багато чорних. Е, понад двадцять взагалі голошийок. І е, зараз я що замітив, що голошийки найчастіше боліють, тому що у мене буквально там, помню, одинадцять курчат, із них шість голошийок. Ну, у мене тут голошийок буквально двадцять із шістдесяти курчат. І води, е, і у них промерзає вода. Але курі так пристосовані, що вони зав- завжди, он, вони так п'ють. Вона зараз їсть сніг, це вона, вона так п'є. Курі так пристосовані. Ми, звісно, наливаємо води, але наливаємо їм води, а коли, коли вона замерзає, тому що ми наливаємо по два, по три рази в день. Ну, ми ж не можемо через кожні п'ять хвилин наливати, тому що вона зразу замерзає. І зараз вже вони будуть заходити, тому що це вони вибігли, тому що ми тут. І вони зайдуть, ми їх будемо закривати. І що ж, мінус в тому, що не садіть курей по три вилупка, тому що в мене тут три вилупка. Я на наступний год буду садити один вилупок, і я хочу на наступний год не садити курей. Я хочу завести нову курей, новий, ви, нові види птиці, а яких ви вже побачите, мабуть, літом. Добре, друзі, показав я вам в тому, що у мене сталося в цьому хазяйстві. І всім пока-пока!